Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас багато футбольних поєдинків і давайте їх оглянемо сьогодні. Це випуск черговий про легіонерів українських, тому прошу вас поставити лайк та підписатись на цей канал. І дякую вам за актив і за перегляд цього відео. Ми розпочинаємо з матчів суботи, це нуль восьме нуль друге, тут їх буде дуже багато і дуже багато де наші українці якраз вийшли в основі. Хоча є багато матчів, де їх і не було взагалі. Розпочинаємо з Атлетіка Більбао проти Жирони. Тут Циганков вийшов в основі, в основі і цей матч, давайте подивимось на його фінальні результати. Завершився він перемогою Атлетіка три нуль. Сансет оформив хет-трик. Циганков не забивав, не було в нього ніяких результативних дій, сама Жирона в принципі не забила. По статистиці бачимо повний розвал на користь у нас Атлетіка, лише володіння м'ячем у Жирони було вищим. Все інше на користь Атлетіка Більбао. Віктор Циганков отримав оцінку шість і шість, відіграв шістдесят сім хвилин. В нього сорок дотиків до м'яча, двадцять два з двадцяти семи точність пасів, один ключовий пас, два навіси невдалих з двох і також дві виграні дуелі внизу з чотирьох. Також одинадцять втрат володіння м'ячем і одного разу він заробив фол на собі. Також одного разу в нього виніс м'яча зафіксований, один відбір, одного разу він, ем, його обіграли з дриблінга. Також ось всі оцінки гравців. Тут Сансет герой матчу, три, дев'ять і три оцінка, хет-трик, найкращий гравець матчу. Тих, хто виходив на заміну, Дейлі Блінда сім і один, найвища оцінка серед усіх, хто виходив на заміну. У Циганкова середня оцінка по команді, він нічим не виділився, але принаймні не зіпсував гру своєї команди як мінімум. Йдемо далі до наступного поєдинку, це Евертон Борнмут, і тут у нас Забарний вийшов в основі, Миколенко залишився поза заявкою, в нього була проблема з литкою. Після матчу Евертон про це написав. Евертон програв у Кубку Англії Борнмута з рахунком нуль два, за Борнмут забивав Семеніо і Джебісон. Оцінки, статистика матчу на ваших екранах, переходимо до оцінок. Ілля Забарний шість і дев'ять, він відіграв повний матч, на його рахунку шість виносів м'яча, два перехоплення, один відбір і одного разу його обіграли. Також одна виграна дуель внизу з чотирьох, дві з трьох виграні верхові дуелі, і також десять втрат володіння м'ячем і два фоли зафіксовано у нього. п'ятдесят вісім дотиків до м'яча, тридцять сім з сорока шести точність пасів, вісімдесят відсотків, тринадцять довгих передач, лише п'ять з них точних. Оцінка шість і дев'ять, відіграв повний матч. Також, можна сказати, середня оцінка по команді, тому що є гравці, які отримали нижче, є оц-, гравці, які отримали оцінки повище. По замінам у нас Евертона дуже хороші заміни були проведені. Лише Майкл Кін трошки під, під, підпсував картину. У Борнмута Джастін Клюйверт вийшов і був одним з найкращих тим, хто виходив на заміну. Йдемо далі до наступного поєдинку. Це у нас Бенфіка Морейренсе. І це Ліга Португалії, де Трубін вийшов в основі, і, на жаль, для нього він пропустив аж двічі. Давайте подивимось на результат Бенфіки Морейренсе. Бенфіка перемогла з рахунком три два. Трубін, як вже сказав, пропустив два голи. На жаль, для нього він багато пропускає в останніх, е, останніми часами. Він відіграв повний матч, шість і шість оцінка, два сейви на його рахунку, два, один сейв був здійснений після удару, який відбувся з штрафного майданчика. Також тридцять один дотик, дев'ятнадцять з двадцяти одного точність пасів, це дев'яносто відсотків, чотири довгих передачі, дві точних з них. І більше статистики у нього немає. Відіграв повний матч, оцінка шість і шість. У його візові з Морейренсе сім і один у голкіпера. Ну, в нього було і роботи побільше. Гравцем матчу став Павлідіс, оцінка вісім і три. По воротам Трубіна били чотири рази. чотири в ствір воріт саме попали у нас Морейренсе. Ті, хто виходив на зміну, ось оцінки. Тут Морейренсе був гравець, який вийшов і забив. У Бенфіки таких гравців не було і взагалі заміни були посередні. Йдемо далі до наступного поєдинку. Це у нас Хайдук Спліт проти Вараждина. Це у нас хорватська ліга, де Лівая забив пенальті і, зробивши рахунок один нуль на користь Хайдука, принісши йому перемогу. Статистика на ваших екранах. Давайте до оцінок Назарія Русина. шість і чотири оцінка, він відіграв сорок п'ять хвилин, він вийшов після перерви. На його рахунку тринадцять дотиків, шість з дев'яти точність пасів, це шістдесят сім відсотків, один навіс і один з них невдалий. Дві дуелі внизу програні з двох і ч-, і три верхові дуелі з трьох також програні. сім втрат володіння м'ячем і один фол на його, е, пасив, я б сказав. І також його одного разу обіграли з дриблінга. шість і чотири оцінка, сорок п'ять хвилин зіграно. А, він вийшов в основі, його замінили після перерви, получається так. Ну, в нього одна з найгірших оцінок в команді, не рахуючи тих, хто виходив на заміну.
Йдемо далі до наступного поєдинку. Це у нас Реал Мадрид, Атлетіко Мадрид. Ми чекали Кур... Луніна, хоча Куртуа вийшов в цьому матчі. Чекали Луніна, тому що у Куртуа була якась мікротравма і, можливо, він міг пропускати цей матч, але все-таки він відновився і Трубін знову залишився в запасі. Реал Мадрид переміг Атлетік, зіграв з Атлетіко Мадридом один один, забивали Альварес на тридцять п'ятій з пенальті забив за Атлетіко і на п'ятдесятій Мбаппе зрівняв за Реал Мадрид. Ось вам статистика цього матчу. Бачимо, що удари в площину воріт у Атлетіка всього лише один удар і дев'ять аж у Реала. По ікс джі також трошки вище Реал, по володінню м'ячем також краще Реал. Гравцем матч, матчу став Себальйос з оцінкою вісім і вісім. І також Родріго непогано відіграв, вісім і три плюс Ян Облак у Атлетіко виручав дуже сильно свою команду і отримав оцінку вісім і шість. Йдемо далі до наступних двох поєдинків, в яких українці не приймали участь. У нас тут один один Торіно Дженоа, де Маліновський все ще відновлюється від травми. І Кубок Англії, це Брайтон проти Челсі, де Брайтон обіграв Челсі з рахунком два один. Тут Мудрика ще поки що не чекаємо, він відсторонений. Йдемо далі до недільних поєдинків. Тут у нас було їх три. Венеція, Рома, Олімпіакос, Пірей, Астерас. І також був Плімут проти у нас Ліверпуля. До матчу Довбика. Венеція, Рома програла Венеція в себе вдома Ромі з рахунком нуль один. Дібала забив пенальті на п'ятдесят сьомій хвилині. У Довбика було як мінімум два моменти. Ось перший він тут розвернувся, вдарив по воротам, воротар у нас зробив сейв. І також після навісу Челіка Довбик пробив головою і потрапив майже під перекладину, але тут голкіпер виручив. Венеція програла в себе вдома Ромі, Дібала забивав, ось статистика матчу, оцінка Довбика шість і дев'ять, він відіграв вісімдесят дев'ять хвилин, його потім замінили. На його рахунку два удари по воротам в площину воріт і також два удари в нього заблоковані. Дві спроби дриблінга, з нуль з них він зробив вдало. І зараз розпочнемо далі. Далі у нас наступні показники, це у нас втрати... Стоп. Дотики до м'яча, у нього двадцять один дотик до м'яча, акуратність пасів шістдесят два відсотки, вісім з тринадцяти точних, один ключовий пас. Також чотири дуелі внизу, один, одну з яких він виграв. І також було три верхові дуелі, це у нас дві з яких він виграв, вісім втрат володіння м'ячем і один фол на його пасиві.
Також один відбір він здійснив, це актив. шість і дев'ять оцінка, відіграв майже повний матч, вісімдесят дев'ять хвилин. Найкращим гравцем матчу став у нас Пауло Дібала, який забив пенальті. І, в принципі, більше немає кого виділити. Тут є у Венеції Кавагіль Глія, вісім і нуль оцінка, найкраща у складі своєї команди. І, в принципі, оцінка на рівні з Дібалою, просто Дібала ще забив гол. Всі гравці, хто виходив на заміну, на ваших екранах. А ми йдемо до наступного поєдинку. Це Плімут проти Ліверпуля. І тут Плімут сенсаційно переміг Ліверпуль з рахунком один нуль. Хардія забив на п'ятдесят третій хвилині пенальті. Тут у нас в основі вийшов Максим Таловєров. Ось його оцінка сім і три. Відіграв повний матч. сто хвилин вийшло навіть. дев'ять виносів м'яча у нього, два перехоплення, один відбір і також одного разу його обіграли. Також у нього зафіксовано чотири дуелі внизу, дві він виграв з них, п'ять дуелей вверху, чотири з яких він виграв, плюс шість втрат володіння м'ячем, один фол і одного разу він заробив фол на собі. тридцять два дотики до м'яча, дванадцять з вісімнадцяти точність пасів, шістдесят сім відсотків і також сім довгих передач, чотири з яких точних. сім і три оцінка, відіграв повний матч. І, до речі, його вроді би як відзначили гравцем матчу цього. Гравцем цього матчу. Але тут у SofaScore показують, що це був другий захисник Ка-, Катіч. Але сама ліга, точніше організація, яка проводить цей кубок, здається, відзначила Таловєрова гравцем матчу, якщо я не помиляюсь. Бачимо оцінки всіх гравців на ваших екранах. Тут, в принципі, середні показники, немає таких гравців, які прям сильно виділялись. Ліверпуля був у нас резервний склад, який себе не показав достойним чином. Середня оцінка Плімута вища, ніж Ліверпуля. Тут всі, хто виходив на заміну, бачимо, що навіть заміни були так собі. Ну, Дарвін Нуньєс є в обоймі гравців Ліверпуля, які вважаються основною обоймою гравців. Всі інші це резервісти, які мали шанс себе проявити, але цього не змогли зробити. Плімут їх переміг з рахунком один нуль. Ідемо далі. Олімпіакос проти Астераса. Тут Яремчука ми чекали в основі. Він буває попадає в основу дуже-дуже рідко, але таке трапляється. Цей матч став вик-, не виключенням, точніше, і він сюди не попав, як це буває в дев'яносто дев'яти Відсотках випадків. Олімпіакос, Астерос один один, Чікіньо і Калтас забивали. Статистика на ваших екранах. Йдемо до оцінок Яремчука. шість і два у нього зафіксовано на SofaScore. Він відіграв шістнадцять хвилин, вийшов на заміну. І на його рахунку один повз, один удар повз ворота, один удар заблокований, два, один хороший момент він зіпсував, так сказати, дев'ять дотиків до м'яча, один з чотирьох точність пасів, двадцять п'ять відсотків, дві довгих передачі, дві невдалі і одна виграна дуелі з однієї унизу, і також одна з однієї програна уверху. Чотири втрати володіння м'ячем і один відбір, більше його статистичних показників немає. шість і два оцінка, відіграв шістнадцять хвилин після виходу на заміну. Ель Каабі забив гол, до речі, віддав асист. Це основний його конкурент і основний нападник Олімпіакоса. Чікіньо забивав, він став гравцем матчу, сім і дев'ять на його рахунку оцінка. З тих, хто виходив на заміну, у Олімпіакоса Яремчук є найгіршим. З тих, хто взагалі виходив на заміну, він другий по оцінці знизу. Це у нас ще є в Астероса гравець Франческ Регіс. Хер його знає, хто це такий. Йдемо до заключного поєдинку. У нас Трабзонспор, Еюпспор. Якось так називається ця команда. І Трабзонспор переміг з рахунком один нуль. Тут мали зіграти, можливо, могли зіграти чотири українці, але три з трьох, три з чотирьох ми в цьому матчі побачили. Степаненко за команду Еюпспор не вийшов. Його взагалі в заявці не було. До оцінок Зубкова, Батагова і Сікана переходимо. Зубков відіграв сорок п'ять хвилин, здається, він вийшов на заміну, якщо я не помиляюсь, зараз побачимо. двадцять дев'ять дотиків до м'яча у нього, шістнадцять з дев'ятнадцяти точність пасів, вісімдесят чотири відсотки, один ключовий пас, чотири навіса, з яких нуль вдалих, і одна довга дуель, одна довга передача з однієї точна. Також ударів в нього по воротам не було. чотири вигра... дві з чотирьох виграні дуелі внизу, два виноси м'яча, два відбори і один раз його обіграли з дриблінга. дев'ять втрат володіння м'ячем ще. шість і вісім оцінка, сорок п'ять хвилин відіграв. Арсеній Батагов відіграв повний матч, оцінка сім і два, п'ять виносів м'яча, одне перехоплення, відборів немає. Для захисника це погано. Можливо, не так багато його атакували в його зону, не знаю. Один з, одна з однієї виграні дуелі внизу, дві верхові дуелі з трьох виграні вверху, три втрати володіння м'ячем, п'ятдесят шість дотиків, сорок п'ять з сорока восьми точність пасів, дев'яносто чотири відсотки, чотири довгих передачі, дві вдалих.
з них. І одного разу він спробував себе в дриблінгу, обіграти гравця суперника, і йому це вдалося, один вдалий дриблінг з одного. сім і два оцінка, повний матч відіграв. Сікан у нас вийшов на заміну на тринадцятій хвилині, на тринадцять хвилин всього лиш йому відвів тренер. І за ці тринадцять хвилин він встиг зробити наступне. Одного разу вдарити повз ворота, п'ять дотиків, чотири з чотирьох точність пасів, сто відсотків. І більше нічого на його статистичному рахунку немає. шість і сім оцінка у нього. Всі гравці, всі оцінки гравців на ваших екранах. Тут став гравцем матчу голкіпер Трабзонспора, в нього оцінка вісім і шість. Банза, нападник Трабзонспора, був у нас так собі виглядав. Не забив і, в принципі, оцінка поганенька в нього. Де у нас Зубков? Я його тут не бачу чомусь. А, ось він під нападником, шість і вісім оцінка. Так, він був в основі, вийш... його замінили після перерви. Батагов відіграв повний матч, Сікан відіграв тринадцять хвилин. Степаненка в цьому матчі не було. Також у нас є жеребкування п'ятого раунду Кубка Англії, і тут після Ліверпуля у Плімута наступний суперник це Манчестер Сіті. Побажаємо їм удачі, це буде дуже важко. Я думаю, що на цьому їх шлях буде припинений і з казочки кінець. Також у нас сьогодні Ліга Чемпіонів, чотири поєдинки, один з яких відбудеться у вісім годин, дев'ятнадцять сорок п'ять по київському часу, всі інші три у двадцять другій нуль нуль. Але один із трьох цих поєдинків о двадцять другій нуль нуль буде для особисто нас цікавим. І взагалі, я думаю, це найцікавіший матч у плей-офф у цьому раунді, тому що Манчестер Сіті в себе вдома приймає Реал Мадрид. Для Луніна це історичний поєдинок, так сказати, тому що він цим матчем вивів у нас Реал Мадрид у фінал, де він потащив пенальті, два, два пенальті потащив у серії післяматчевих пенальті, цим і вивівши, я думаю, Реал Мадрид у фінал. Тому у нас, хоча Лунін буде на заміні, скоріш за все, але я думаю, що йому буде приємно повернутися на арену Манчестер Сіті. Тому цей матч обов'язково дивимося, двадцять другій нуль нуль. Реал Мадрид. Побачимо. Зараз Ман Сіті не в найкращій формі, Реал Мадрид наче трошки розкачався. Да, вони з Атлетіко не перемогли, але Мбаппе на ходу зараз, тому шанси в них, я думаю, є. Є проблеми з тим, що травмуються гравці. Побачимо, як вони будуть діяти в обороні. Але це все ми будемо дивитись уже о двадцять другій нуль нуль. Тому заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол. Всі події з цього матчу будуть освітлені саме там, голи, сейви, найкращі моменти, все буде там, оцінки, статистика всіх гравців також там. Дякуємо за перегляд, ставте лайки під цим відео. Не прощаємось до завтра після огляду Ліги Чемпіонів. Бувайте!